Доброго дня всім, друзі. Я представлюся, мене звуть Оксана Томчук, я адвокат і паралельно голова Ради правозахисної групи «Січ». Сьогодні, ну, всі ви розумієте заявлену тему, так вийшло, я думаю, що не залишилося вже в цій країні людини, яка не знає, що події, скажімо так, тижневої давності, коли у місті Волновахи відбулася трагічна подія, я вважаю, що вона трагічна, це вбивство молодої людини, співробітника Служби безпеки України. Трагічність цієї події, вона полягає не лише в факті вбивства, яке просто позбавило людину життя, а й в тій ситуації, яка склалася навколо цієї, зараз вже можна казати, резонансної справи, оскільки фактично дана обставина була використана, я вважаю, цинічно використана для низки політичних процесів і ті маніпуляції і зловживання, які відбуваються навколо цієї справи, ну, вони настільки очевидні і настільки страшні, що поговорити про них не можна, не говорити. А ви знаєте, так сталося, що у 2012 році ми всі втрьох тут присутні були фактично вже в епіцентрі з подібних подій, я маю на увазі справу дніпропетровських терористів, де разом з Віталієм Погосяном ми приймали участь як захисники, а мій брат Дмитро Рева був на лаві підсудних як людина, яка звинувачувалася у вчиненні терактів. Я поясню, чому я повертаюся до цієї ситуації, оскільки ця справа, вона розпочалася з гучних заяв перших осіб держави, які на другий день після затримання оголосили Дмитра терористом. Це коштувало нам 2 років боротьби, 2 років життя, за які ми так і не отримали ані вибачення, ні компенсацій. І, зрештою, прокуратура відмовилася від власних обвинувачень, вказавши на помилковість своїх дій. Зараз, на жаль, ви знаєте, от відверто кажучи, я думала, що ми більше не будемо свідком подібних історій. Дуже хотілося в це вірити. Те, що відбувається зараз, є повне дежавю. От у мене повне дежавю, тому що ситуація не відрізняється нічим, окрім того, що говоряща голова на той момент був генеральний прокурор Пшонка, зараз цю функцію чомусь прийняв на себе голова Служби безпеки Валентин Наливайченко. Гучні заяви, які відразу за вбивством послідували з усіх боків, і від президента, і від пана Наливайченка, я трошки нагадаю їх зміст. Було повідомлено, що народний депутат України Андрій Денисенко, який також є співзасновником правозахисної групи «Січ», є людиною причетною до вбивства. Прямим текстом називалося його вже, я там бачила, ваші колеги пишуть і стосовно того, що він очільник банди, і стосовно того, що він прямо причетний для вбивства. Так само туди же незрозуміло, яким чином для мене тут же приплили і Укртранснафту, і Коломойського, і Корбана, і Олійника, і викрадення Величка, і все, що взагалі всі резонансні, здається, події, які відбувалися в країні.
Служба безпеки України, відразу та позиція, яка була зайнята Службою безпеки України, вона не лише незрозуміла, оскільки цей орган не є органом досудового слідства і взагалі до цієї ситуації фактично не має жодного відношення, вона відразу була побудована на низки прямої брехні, яка вкидалася журналістам і потім свідомо або несвідомо тиражувалася. Відразу було заявлено з приводу того, що існує якесь уявне бандугруповання під назвою «Січ». Я не знаю, я, до речі, от так і ми не дочекалися роз'яснення, яка «Січ» малася на увазі. Я цілком припускаю, що це наша правозахисна група, так само, оскільки пан Денисенко є її співзасновником. Це уявне бандформування «Січ», яке оплутало собою півкраїни, як виявляється, бійці «Січі» стояли на Укрнафті і таке, охороняючи там бізнес Коломойського і все таке решта. Я хочу відповідально заявити, що це просто повна брехня, повна маячня, оскільки дійсно є така охоронна агенція «Січ». Це доволі невелика охоронна агенція, яка ніколи не працювала в Києві, яка ніколи не мала озброєних бійців і тим більше ніколи не охороняла ні Укрнафту, ні Укртранснафту і взагалі жодним чином не пов'язана ані з імперією, скажімо так, привату, ані взагалі з якимись там бізнес-інтересами цієї групи. Для чого це відбувалося? Я вважаю, що в даному випадку, скажімо так, трагічна загибель цієї людини була використана просто як привід для того, щоб розпочати війну відразу по декільком напрямкам. Я так розумію, що це була особиста ініціатива гаранта нашого, який давав вказівки в прямому ефірі, ми всі це бачили. І відразу пішла команда АТУ по двом напрямкам. По-перше, по добровольчому руху, по добровольчим батальйонам, і, по-друге, по команді Коломойського. Служба, мені прикро за таку спецслужбу, яка не знайшла кращих шляхів, ніж об'єднати все це через Андрія Денисенка, поєднавши між собою абсолютно непоєднувані речі. Я хочу зазначити, що